Успіх у бізнесі під такою назвою розпочався навчальний курс, який впроваджується Інститутом економіки та менеджменту Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу за підтримки Івано-Франківської міської ради.
Даний проект був виграний з кафедрою прикладної економіки нашого інституту у співпраці з департаментом міської ради. І, відповідно, всі охочі мали змогу записатися на даний курс і отримати необхідні навички, знання для провадження своєї підприємницької діяльності. Слід зауважити, що це не тільки для початківців, також для діючих підприємців, оскільки вони можуть розвивати, масштабувати свій бізнес, що є важливо в сучасних умовах.
Дуже важливо, що ветерани беруть участь, що беруть участь внутрішньо переміщені особи, тобто це можна назвати напрям бізнес в умовах війни.
Це можна назвати соціальним проектом. Я би так сказав, соціальна відповідальність нашого інституту, нашого університету перед тими категоріями громадян, які потребують такої підтримки. Це, так, звичайно, В П О, внутрішньо переміщені особи, це, звичайно, ветерани, які, ну, в принципі, можуть брати участь всі бажаючі, але, звичайно ж, ця категорія найбільш вразлива, скажімо, така, яка потребує підтримки, і ми їх запрошуємо до цих курсів.
Дуже важливо от в десять занять скласти таку програму, щоб охопити коротко і основне, і все. Це ваш інститут складає, ваші фахівці?
Так, фахівці нашого інституту, залучені фахівці усіх кафедр нашого інституту. Це кафедри прикладної економіки, кафедри підприємства та маркетингу, кафедри менеджменту, кафедри фінансів, обліку та оподаткування, які є в структурі нашого інституту, і фахівці цих кафедр долучилися до цього курсу. В межах цього курсу вони мають окремі теми, починаючи від започаткування бізнесу, завершуючи бухгалтерським обліком, фінансами, цифровізацією бізнесу, маркетингом, тобто всіма аспектами ведення підприємницької діяльності. Наші фахівці мають великий досвід в цьому напрямку. Ми готуємо багато спеціалістів за різними освітніми програмами в нашому інституті.
Це вже не перші навчальні курси в бізнес-інкубаторі, які фінансово підтримуються коштами з бюджету Івано-Франківської громади. Програми адаптовані до особливостей та потреб місцевого підприємництва.
Зараз тривають чергові наші навчальні курси для бізнесу «Успіх у бізнесі». Ці курси ми проводимо на базі бізнес-інкубатора. В нас вже довго тривала співпраця з бізнес-інкубатором. Вже років п'ять, напевно, або й більше ми намагаємося і проводимо тут навчальні курси для бізнесу.
Зазвичай ми два рази на рік проводимо такі курси, просто даємо оголошення, і всі бажаючі, хто хоче отримати нові знання, новий досвід, нові знайомства, в першу чергу, можуть записатися на курси і прийти і прослухати навчальний курс. Ці курси передбачають участь всіх підприємців. Це можуть бути і підприємці-початківці, і колишні військові, ветерани наші, і внутрішньо переміщені особи, і наш бізнес, який вже є діючий. Тому що на цих курсах кожен знайде щось для себе, те, що йому цікаво і що корисно. Навчальна програма дуже цікава і дуже добре зроблена. Тут є і бухгалтерський облік, юридичні питання, маркетинг, реклама, психологія. Тобто дуже-дуже широкий спектр знань за такий короткий термін може отримати учасник курсів.
Заняття відбуваються в живій інтерактивній формі впродовж чотирьох годин два дні на тиждень. Учасники отримують нові знання та практичні навички для започаткування бізнесу або його подальшого розвитку.
Мені дуже подобається взагалі існування таких курсів. Я вважаю, що це налагоджена ефективна взаємодія між урядом, бізнесом, громадою. Це дуже цінно. Це як для початківців, які присутні тут, як я. Я все життя працювала в лікарні, я лікар. А зараз хочу зробити і відкрити свій власний бізнес. І багато інформації. Це поєднується не тільки з теоретичними знаннями, але й практичними завданнями, як зараз ви бачили у нас в кімнаті учбовій. Дуже гарна атмосфера, дуже ем, такі викладачі, які хочуть допомогти тобі, тобі отримати ті знання, які дуже важливі. Я як початківець не знаю основ бізнесу, тому всі десять занять, які складають цей бізнес, вони надають нам можливість отримати ці знання. Це і початку визначення цілей свого бізнесу, написання бізнес-плану, як примінити інновації, креативність <laughs> і дуже-дуже чого цікавого. Я думаю, що це буде і для початківців цікаво, і для людей, які вже мають своє власне, свою власну справу.
А звідки ви?
Я з Маріуполя. Я приїхала в двадцять другому році до Франківська. Якийсь час працювала ще, я директор лікарні, якийсь час працювала ще онлайн, коли була мета і бажання, і ми мріяли про те, що ми повернемося додому. І ен ес зе у працювала з нами на отримання кадрового потенціалу. А вже в квітні минулого року я звільнилася по закінченню контракту, і встала ідея, повстала у мене в голові така думка, <laughs> що треба робити щось своє, тому що є знання, є бажання допомагати людям. І моя ідея бізнесу, якщо можна так сказати, може вона ще не закінчена в плані написання бізнес-плану, але я чітко знаю, що, моя, що мій бізнес буде приносити Користь для людей і буде стосуватися здорового харчування.
Чому я тут? <clears throat> Ну, у нас є... Тут вдало подано, е, чому люди не хочуть займатися бізнесом. Чому в нас є підприємницька якась ідея, а ми не пускаємо їх, її в життя. Е, ну, чому, це, в, в, бо в нас є страх. В нас є страх і ще такий віковий страх. І наші, от за Союзу вбивалася всяка ініціативність, і це була ще відповідальність за це. І потім перегрупуватися і перестроїтися на те, що твоя ідея має право на життя, і, і це треба брати і робити, це, це якось треба тому вчитися. І дуже вдало було подано навчання, саме перше заняття – це психологічний тренінг. Це, власне, як розібратися з собою, що страшить і що переступити, на що не звертати увагу, просто зрозуміти сам себе. І вже в дальших, подальших заняттях ми вже подетально, якби детальніше розбираємося, бізнес, що це таке, що це таке насправді. Коли, ну, все ж таки, ми пройшли оцей час дев'яностих і сприймаємо бізнес, що це якась спеціа... якась обов'язково е, щось зв'язано з криміналом, це щось зв'язано з корупцією, щось зв'язано з зв'язками, е, зв'язано з якимись маніпуляціями. А бізнес – це гра по правилах, і як робить весь цивілізований світ. І ті правила якраз ми хочемо вивчити. І бажано би, щоб наш, ну, по, по, побільше було таких, якби, ну, різними способами і засобами подавати це людям, е, оці правила саме. Що бізнес – це співпраця, це не махінації, це не шукання якихось кого обдурити, а це довіра і це чесна, хороша гра.
У мене був вже колись підприємець ФОП, але це було давно. Зараз планую знов відкрити. Мене цікавили більше, ну, фінансові питання, там, бухгалтерія і так далі. Тобто, як скласти план. От зараз ми якраз цим займаємося. От такі мене питання більше цікавлять, бо я так, в принципі, вже працю-, ну, працювала ФОПом. Спочатку у нас іде теорія, а потім практичні заняття. От ми зараз е, бізнес-план одному з учасників нас поділяють на групи, і ми е, Один, уч- з- з одного, один учасник, ми йому зробили як бізнес-план. Да, вже так, що як має, як він має працювати, ми там е, вирощування батати. Дуже цікаво, я навіть не знала, що це, що, що таке є.
А ваш майбутній бізнес з, з, якою, з яким напрямом пов'язаний?
Е, більше з, з красою.
Моя компанія займається комплексним обслуговуванням салонів краси, тобто це є б'юті-індустрія. Чому саме я прийшла на ці курси? Через те, що ну, бізнес зараз він дуже рухається стрімко вперед. Ну, відповідно, мій бізнес – це є не виключення. Я хочу бути ефективним підприємцем, я хочу бути ефективним менеджером, я хочу бути е, правильним керівником. І саме такі курси, я їх почула випадково, це, напевно, якийсь такий збіг обставин. Я думаю, що вони дадуть якийсь певний поштовх для мого бізнесу, е, і не тільки для бізнесу, а як для мене, як для підприємця, тому що постійно треба рухатись вперед разом з часом.
Ви спілкуєтеся з інш- з іншими підприємцями. От які питання найболючіші сьогодні, які питання найбільше цікавлять і навіть виникають ось тут на заняттях? Які питання для підприємців?
Е, найбільше це, е, от, наприклад, якщо взяти, я спілкуюся з підприємцями суто своєї такої галузі, б'юті-індустрії, це є, це є реклама, це є, треба йти з часом, і ось, напевно, ось це найбільше таке, ну, як для мене, торкається.
Реклама задорога чи реклама не
Реклама, та, вона зараз є дорога, і е, люди хочуть щось такого вау. Тобто раніше можна було е, працювати, і, а зараз все хоче якихось ноу-хау. Щось. Зараз клієнта дуже важко здивувати. І тобто ми постійно працюємо на те, щоб дивувати клієнта.
Отож, кожен учасник таких курсів має можливість пропрацювати тут власну бізнес-ідею, проаналізувати підприємницьку діяльність задля прогресивного розвитку. Участь в курсах безкоштовна.